Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка!
Місяць квітень – це коли вже дні довшають, яскравіше сонце світить, все довкола зеленіє, квітує. Мабуть, за це наші предки прозвали його цвітень. Вже не так прохолодно, як у березні, але ще не тепло, як у травні. З цим місяцем приходить тепло, хоча ночі ще прохолодні, та все ж в квітні починається справжня весна. Місяць квітень – четвертий місяць року та другий місяць весни. Народні прикмети у квітні. Якщо в холодний день заспіває півень, потеплішає. Туман стелиться по воді на ясну погоду. Коли хмарно і помірний вітер, заморозків не буде. Як зацвіте черемшина, похолодає. Грім під час першого квітневого дощу до буйного врожаю трав. Жабячий хор цілу ніч, наступного дня буде ясно.
Малята, бажаю вам теплого, сонячного квітня. До нових зустрічей!